Колеги, я вам зараз поясню, що це за законопроект, що він в собі, що в ньому закладено і до чого це може призвести. Найголовніше, цей законопроект створює фактично монополію в закупівлях безпілотних літальних апаратів. Державна служба спецзв'язку і так це робить зараз. А цей законопроект говорить про те, що воно буде робити не тільки для Збройних сил України, воно буде робити це для СБУ, воно буде це робити для ГУРу, воно буде це робити для Нацгвардії, прикордонників і так далі. Чи є в цьому логіка? Ну, можливо, напевно, є. Але давайте подивимося, що насправді відбувається. У мене питання якраз до Держспецзв'язку. Де 40 мільярдів, які ми виділяли в лютому минулому році? Де ці кошти? Вони були якраз направлені на закупівлю відповідних безпілотників. Я вам скажу, пройшло вже майже півтори роки, і ми їздимо до хлопців, і вони нам кажуть, що ми досі не бачили жодного безпілотника від нашої держави. Жодного. Колеги, а давайте тепер я вам наведу приклад, що буде, які будуть наслідки цього. Якщо буде така сама ситуація і до інших підрозділів Сил безпеки і оборони, і сектору безпеки і оборони загалом, то це буде, ми будемо втрачати землі, ми будемо втрачати населені пункти і найголовніше, ми будемо втрачати людей, цивільних людей і наших хлопців та дівчат, які боронять нашу державу. Бо якраз ці безпілотники могли стримувати ворога, бити його, і він був би зосереджений на цьому. Але цього не відбувається подекуди. Ці безпілотники били ворога, і він би не міг просуватися на моїй Харківщині. Так само, якби вони не могли просуватися, якби були фортифікаційні споруди, яких також немає. Першої лінії не існує. Більш того, наші хлопці і дівчата цими безпілотниками били ворога і не давали їм можливості задумуватись про те, щоб бити нашу енергетику. Енергетику всієї України, в першу чергу, знову Харкова та області. Бо якраз що відбувається з енергетикою зараз на Харківщині? Фактично система, енергетична система не вивезе той обсяг абонентів, який зараз існує. Я звертаюся до всіх харків'ян. Люди, вам треба готуватись до того, що зима, осінньо-зимовий період буде холодний. І, на жаль, держава і представники місцевого самоврядування в тому числі фізично не зможуть цього зробити. Вам треба готуватися до цього, думати про те, як ви перенесете цю осінь і зиму 24-25 року.
Я також звертаюсь до Міністерства енергетики та Кабінету Міністрів, до Харківської обласної військової адміністрації, до Харківської міської ради. Так, вам буде складно, але це не значить, що вам не треба нічого робити і сидіти, склавши руки. Бо багато людей не зможуть виїхати, вони опиняться у холодній пастці. Це надважливо. Держава повинна це забезпечити. Органи місцевого самоврядування мають розробляти програми, що робити з людьми, як їм допомогти, як їм зробити так, щоб люди не замерзали осінь, зиму, осінньо-зимовий період 24-25 року. Нам конче, як державі, необхідно готувати житло для людей, яких необхідно вже подекуди переселяти, тим паче ті категорії людей, які не захищені, вони не зможуть самі себе забезпечити комфортні умови, щоб пережити цю зиму. У нас зараз є ще час, ми маємо підготуватися всі разом, ми маємо це зробити і повинні це робити. Бо буде дуже важко, дуже. І якраз ось такі наслідки можуть призвести начебто монополізацію. Ну, треба ж розумно, щоб одне місце одна служба закуповувала, іншим передавала. Але ось до таких глобальних наслідків може призвести вже зараз фактично погано працююча служба, яка не поставляє і не надає безпілотники нашим військовим. Колеги, цей законопроект "Розумна політика" підтримувати не буде і прошу вас також утриматись. Дякую.